Доброго дня, шановні підписники та всі, хто приєднався до мого каналу. Ціль сьогоднішнього відео – допомогти вам підготуватись до іспитів, які ви будете складати в сервісному центрі. Дане відео я розбив на дві частини. В першій частині ми розглянемо, які бувають індикатори на панелі приладів автомобіля. В другій частині ми розглянемо екзаменаційні питання, які є по даній темі. Тож не будемо втрачати часу, починаємо. І так, індикатори панелі приладів потрібні для того, щоб надавати водієві важливу інформацію про технічний стан транспортного засобу та роботу його систем. Індикатори бувають різних кольорів. Є індикатори червоного кольору, є індикатори помаранчевого кольору, зеленого кольору та синього кольору. Давайте будемо зараз з вами поетапно розглядати різні групи індикаторів. Перша група – це індикатори червоного кольору. Дана група індикаторів вказує на серйозну несправність автомобіля або проблеми з безпекою. Перший індикатор даної групи ось так виглядає. Дає нам інформацію, що в нас не пристебнутий ремінь безпеки водія. Подальший рух вам заборонено. Що потрібно? Потрібно пристебнути ремінь безпеки. Другий індикатор – низький тиск моторної оливи. Дає інформацію про те, що в системі змащування двигуна низький тиск. Потрібно негайно зупинитись. Продовження руху призведе до серйозної поломки двигуна. Третій індикатор – перегрів двигуна. Вказує нам, що температура двигуна перевищує нормальний режим. Потрібно негайно зупинитись, продовження руху може призвести до серйозної поломки двигуна. Четвертий індикатор вказує нам на несправність гальмівної системи або на те, що у нас увімкнене стоянкове гальмо. Потрібно що? Перевірити, чи увімкнене стоянкове гальмо. Якщо увімкнене, вимкнути, щоб продовжувати рух. Якщо стоянкове гальмо у нас не увімкнене, тоді треба розбиратись, в чому проблема, яка ситуація з вашою гальмівною системою. Продовжувати рух вкрай небажано. П'ятий індикатор має ось такий вигляд. Дає нам інформацію, що в нас увімкнене стоянкове гальмо. Якщо ви хочете почати рух, потрібно вимкнути стоянкове гальмо. Дивіться, ось ще один варіант індикатора, який дає інформацію про увімкнене стоянкове гальмо.
В деяких автомобілях увімкнене стоянкове гальмо може світитись ось таким індикатором. Наступний індикатор – відкриті двері. Дає інформацію, що на нашому автомобілі одна або декілька дверей не закриті. Пам'ятаєте, починати рух з відчиненими дверима вам заборонено. Наступний індикатор – відкритий багажник. Дає інформацію, що у нас на автомобілі багажник відкритий. Починати рух не можна, потрібно що? Закрити багажник. Відкритий капот дає інформацію, що на автомобілі відкритий капот. Починати рух заборонено, потрібно закрити капот. Наступний індикатор дає нам інформацію, що акумулятор має низьку напругу або він не заряджається належним чином. Даний індикатор вказує нам на несправність подушки безпеки або дає інформацію, що ви вимкнули передню подушку. Даний індикатор дає нам інформацію, що в нас проблеми з підсилювачем керма. Ось цей індикатор дає нам інформацію, що в нас проблеми з автоматичною коробкою передач. Саме з автоматичною. Дивіться, бажано припинити рух до виявлення причин. Ось цей індикатор вказує на серйозні несправності автомобіля. Даний індикатор може загоратися разом з переліченими вище індикаторами або окремо, якщо для цієї несправності не передбачено окремий індикатор. Запам'ятовуйте, індикатори червоного кольору не можна ігнорувати. Наступна група індикаторів – це індикатори помаранчевого кольору. Дані індикатори попереджають про поломки в роботі систем або надають важливу інформацію водієві. Перший індикатор даної групи дає інформацію про низький рівень палива в паливній системі автомобіля. Саме час заїхати на заправку, долити паливо. Другий індикатор цієї групи дає інформацію, що в одній із шин низький тиск. Треба зупинитись, визначити, в якій шині низький тиск, ну і накачати шину. Третій індикатор дає нам інформацію про несправність системи АБС. Час заїхати на СТО і перевірити, в чому ж проблема. Ось цей індикатор дає інформацію, що в нас увімкнені задні протитуманні ліхтарі.
Ось даний індикатор дає інформацію, що в роботі двигуна є проблеми. Ігнорувати не можна, треба їхати на техстанцію і визначати, в чому ж проблема. Ось цей індикатор дає інформацію про низький рівень рідини у бачку омивача лобового скла. Саме час долити омивач. Ось цей індикатор дає інформацію, що перегоріла одна із ламп зовнішнього світлового обладнання. Потрібно зупинитись і подивитись, яка ж із лампочок перегоріла. Якщо є можливість, самостійно поміняйте лампочку, якщо ні, їдьте на техстанцію. Даний індикатор попереджає про знос гальмівних колодок. Саме час заїхати на техстанцію і замінити гальмівні колодки. Третя група індикаторів – це індикатори зеленого та синього кольору. Дана група індикаторів просто надає інформацію про роботу систем автомобіля. Перший індикатор даної групи, ось такий має вигляд, дає інформацію, що ви увімкнули габаритні вогні. Другий індикатор, ось так от, такий має вигляд, дає інформацію, що ви увімкнули ближнє світло фар. Наступний індикатор дає інформацію, що ви увімкнули дальнє світло фар. Ось цей індикатор дає інформацію, що ви увімкнули передні протитуманні фари. Індикатор у вигляді стрілочки ліворуч дає інформацію, що ви увімкнули показчик повороту ліворуч. Ви увімкнули показчик повороту праворуч. Одночасно мигають стрілочки повороту праворуч і ліворуч. Це означає, що ви увімкнули аварійну світлову сигналізацію. Непрогрітий двигун. Ось такий індикатор дає інформацію, що двигун і охолоджувальна рідина ще не досягли робочої температури. Починати рух можна, хоча не бажано. Але якщо ви почали рух, то треба уникати високих обертів двигуна. Дивіться, ми з вами розглянули основні індикатори, які ви повинні знати і розуміти, і на які є питання в екзаменаційних білетах. Звісно, індикаторів набагато більше. Більш детально про індикатори вашого автомобіля ви прочитаєте в керівництві з експлуатації автомобіля, де буде написано, що як він означає.
Але для здачі іспитів в сервісному центрі ось це основні індикатори, на які є питання. Зараз в другій частині ми будемо розглядати екзаменаційні питання, аналізувати і визначати, яка є правильна відповідь. Про що інформує водія вказаний індикатор червоного кольору? Пам'ятайте, що ось цей індикатор інформує водія про необхідність пристебнутися, тому що в нього не пристебнутий пасок безпеки. Наступне питання. Що означає наведений індикатор червоного кольору? Ось такий індикатор дає інформацію, що в нас падіння тиску в системі змащування або низький рівень масла. Ось цей індикатор, про що може інформувати водія транспортного засобу. Пам'ятаємо, що даний індикатор інформує водія про можливу проблему в гальмівній системі або про те, що увімкнена стоянкова гальмівна система. Наступне питання. Наведений індикатор червоного кольору інформує про, звісно, про відчинені двері автомобіля. Вказаний індикатор червоного кольору інформує водія про відчинений багажник автомобіля. Наступне питання. Який із наведених індикаторів інформує водія транспортного засобу про можливі проблеми з гальмівною системою? Пам'ятаєте, да, що про можливі проблеми з гальмівною системою інформує водія індикатор номер 1. Під час руху на автомобілі загорівся попереджувальний індикатор номер 4. Ось він. Це означає, пам'ятаємо, що це означає про несправність акумулятора. Який із наведених індикаторів попереджає водія транспортного засобу про перегрів двигуна? Про перегрів двигуна вас попереджає індикатор номер 4. Під час руху на автомобілі загорівся попереджувальний індикатор номер 1. Про що це означає? Це означає, що в нас падіння тиску в системі змащування або низький рівень масла.
Який з наведених індикаторів стає активним при запуску двигуна автомобіля та горить до тих пір, поки ремінь безпеки не буде пристебнутий? Пам'ятаємо, так, що ось саме індикатор номер 3 дає нам цю інформацію. Який із наведених індикаторів вмикається при запуску двигуна та інформує водія транспортного засобу про неправильно зачинені двері? Індикатор номер 3 дає нам цю інформацію. Цей індикатор жовтого кольору вказує на низький рівень тиску в шинах. Так чи ні? Пам'ятаємо, що саме цей індикатор дає нам цю інформацію. Вказаний індикатор жовтого кольору інформує вас про ось цей індикатор, як ми вже розглядали, інформує про несправність антиблокувальної системи автомобіля. Який із наведених індикаторів інформує водія транспортного засобу про низький рівень палива у паливному баку? Це індикатор номер 2. Виберіть індикатор, що інформує водія про увімкнене дальнє світло фар. Пам'ятаємо, що ось саме індикатор ось цього синього кольору дає інформацію про увімкнене дальнє світло фар. Цей індикатор вказує, що в автомобілі ввімкнені. Ось цей індикатор дає інформацію, що увімкнені протитуманні фари. Виберіть індикатор, що відображає увімкнення ближнього світла фар. Пам'ятаємо, що ближнє світло фар, ось це відповідь Г. Індикатор у вигляді двох миготливих стрілок зеленого кольору відображає. Одночасно мигають дві стрілки. Це означає, що ви увімкнули аварійну світлову сигналізацію. Ми з вами розглянули основні індикатори, які є на панелі приладів автомобіля, та розглянули основні екзаменаційні питання. Сподіваюсь, відео вам було цікаве і корисне. Не забувайте підтримувати канал вподобайками. З вами був В'ячеслав. На все добре!